Я би купив систему відеонагляду, знаєте, але там ще й монтаж, там ще й набіжить по монтажі, і це дуже буде ще немаленька сума. Друзі, ми вам пропонуємо економити. На чому саме? На монтажних роботах. Саме так. Це, звичайно, не дешево, бо це робота. Що вам для цього потрібно? Просто купити отакий конекторний ключ, купити такий стріпер. Це інструмент, який зніме ізоляцію з витої пари, а це інструмент, який наб'є ваш конектор на вашу виту пару. Будь-яка передача інформації по витій парі потрібно, щоб з двох сторін на витій парі було отаких два конектора, незалежно від того, чи ви просто інтернет переносите з кімнати в кімнату, чи ви встановляєте систему відеонагляду, і ця сама вита пара йде від реєстратора до вашої камери. Принцип ідентично однаковий всюди. Конекторний ключ, стріпер. Цих два інструменти вам достатньо, щоб ви цю систему могли самі змонтувати. Потрібно, дзвоніть, відправимо вам такий комплект.